Продовжуємо знайомство з актуальним асортиментом броварні Дрофа. Знову Milk Stout, але це вже херсонська варка, і він має відрізнятися від тої лімітки, що я вже тестував. п'ять і дев'ять алкоголю, шістнадцять і шість в суслі, тридцять п'ять I B U. Я вже відчуваю аромат холодної кави з молоком. Дивіться, яка шикарна тут кремова піна. Темний, зовсім непрозорий колір. Крім такого лактозно-стаутного аромату, більше нічого я не відчуваю. Ніяких ягід, як було в попередньому. М'який, насичений смак, лактоза не випирає, солодкість не відчувається і гіркота теж добре схована. У посмаку відчувається невелика кислинка. В цілому ок, воно не водянисте, але мені не вистачає якоїсь такої густоти та гладкості. І не вистачає гіркого шоколаду. Напишіть у коментах, як вам цей Milk Stout від Дрофи. Якщо їхня іпа це просто вау, то Milk Stout просто Milk Stout.